Люди, покупающие готовые ПК в магазинах. Вы ебанулись? Нет, ладно, я все понимаю и никого не осуждаю, проще купить готовый и все такое, но вы когда-нибудь обращали внимание на разницу в цене?
Я звертав увагу. А тепер давайте перевіримо, чи є різниця купити у мене цей ПК вже зібраний, чи скласти його з комплектуючих, які ви окремо купите там на різних платформах. Я буду вставляти скріни по ходу, щоб ви просто брали калькулятор і самостійно рахували. І сам також буду підглядати. Значить, дивіться, цей корпус NZXT H6 Flow коштує 6500 гривень плюс доставка. 6500. Далі. Материнська плата всередині Asus TUF Gaming Z790 Plus по акції за 10 939 гривень. Повністю все в цьому ПК воно складено з нових комплектуючих. Крім відеокарти, я розповім. Процесор тут i5 14600KF і його ціна зараз 10 599 гривень. Його охолоджує башня від Deepcool за 3169 гривень. SSD-шку ми сюди поставили на 1 терабайт SSD NVMe за 2600 гривень. Блок живлення тут стоїть від Chieftec 750 Вт за 3799 гривень. Оперативка DDR5, 32 ГБ оперативної пам'яті. Блін, скрін старий, 7693 гривні. Я недавно дивився, вона трошки вже подорожчала. Плюс тут ще добавлено, я бачу, 7 кульків, кожен з цих кульків коштує по 350 гривень. І далі відеокарта — це єдина річ, яка вживана. Дивіться, це ревка. Це ревка 4080 Super. Я знайшов тільки один цінник 55 тисяч. За ревку я особисто віддав 44 тисячі гривень. 44 тисячі гривень. Пиши в коментарях, скільки в тебе вийшло, якщо скласти це все самому, плюс добавши за доставку. А в мене цей ПК ти можеш купити вже готовий всього за 82 тисячі гривень.